Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири – це наступник минулорічної моделі Samsung Galaxy A п'ятдесят три, який можна вважати хітом продажів від компанії Samsung. У нього є безліч конкурентів, окрім того, старі флагманські смартфони попереднього року також знаходяться з ним приблизно в одній ціновій категорії. Тож сьогодні ми подивимося, що пропонує нам Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири і чому варто обрати саме його. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Galaxy A п'ятдесят чотири має дизайн, подібний до преміальної серії Galaxy S. Камери на задній панелі телефону злегка виступають. Вони не об'єднані в окремий острівець, і це виглядає краще, аніж те, що ми бачили в попередніх поколіннях. По матеріалах корпусу теж є апгрейд. Вони приємніші на дотик, ніж звичайний пластик, який був у попередній моделі. Нагадаємо, що задня панель A п'ятдесят чотири виконана зі скла, щоправда, бокові рамки, як і раніше, виконано з пластику.
Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири отримав захист від вологи та пилу за стандартом I P шістдесят сім. Це означає, що він переживе занурення у прісну воду глибиною до одного метру терміном на тридцять хвилин. Звісно, зловживати цим не треба, тому що затоплення смартфону не є гарантійним випадком.
Щодо кольорів, то вам доступні чорний, білий, світло-зелений та світло-фіолетовий.
Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири отримав дещо менший дисплей, ніж попередня модель. Це шість і чотири дюйми проти шість з половиною дюймів у A п'ятдесят три. Звісно, на око різниця майже непомітна. Що найголовніше, змінився формат смартфону. Тепер це дев'ятнадцять з половиною до дев'яти, ніж було двадцять до дев'яти у A п'ятдесят три, тобто смартфон став трохи ширшим.
Дисплей традиційно для Samsung виглядає насичено і яскраво. Тут використовується Super AMOLED з роздільною здатністю Full H D, схожий до того, що використовується в Galaxy S двадцять три.
Є підтримка частоти оновлення сто двадцять герц, проте вона, як і раніше, є неадаптивною.
Минулорічна модель могла похвалитися піковою яскравістю вісімсот ніт, а Galaxy A п'ятдесят чотири має пікове значення яскравості на відмітці тисяча ніт, а це вже цілком флагманський показник.
Навколо дисплею A п'ятдесят чотири помітні рамки, а також підборіддя. Поки що на відмінно в цьому ціновому сегменті з цим впоралися в Nothing Phone.
Що стосується біометрії, то вам доступний оптичний підекранний сканер відбитків пальців. Він виконує свою роботу добре, але поступається ультразвуковому сканеру, який є у флагманській серії Galaxy S. Також присутнє розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Екран захищено склом Corning Gorilla Glass п'ятого покоління, як і в минулорічній моделі.
Цікаво, що компанія Samsung відмовилася від використання фірмових процесорів у флагманській лінійці серії S, проте продовжує використовувати їх у серії A. Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири отримав процесор Exynos тринадцять вісімдесят.
Покращення, яке приносить новий чіп, можна чітко побачити в результатах синтетичних тестів Antutu та Geekbench. Так, в Antutu апарат набирає п'ятсот шість тисяч балів, в одноядерному тесті Geekbench дев'ятсот тридцять шість балів, а в багатоядерному дві тисячі сімсот сорок шість.
Цифри синтетичного тесту не завжди репрезентують зручність користування смартфоном, проте варто зауважити, що у реальному житті все працює плавно і без лагів.
Що стосується оперативної та постійної пам'яті, то у вас є базова модель на шість сто двадцять вісім гігабайтів і версія на вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт. Лоток для сім-карток гібридний, тому у вас є можливість використовувати картку пам'яті microSD обсягом до одного терабайту разом з одною сім-карткою, або ж встановити дві сім-картки. Galaxy A п'ятдесят чотири працює під управлінням One U I п'ять один на базі Android тринадцять.
Як і інші смартфони Samsung, Galaxy A п'ятдесят чотири отримав тривалий термін оновлень, як оновлень безпеки, так і оновлень операційної системи.
Ви отримаєте чотири роки основних оновлень Android, отже, ви отримаєте чотири наступних покоління операційної системи, а також п'ять років оновлень безпеки.
По-перше, варто похвалити компанію Samsung за новий дизайн камер, який схожий на флагманську лінійку серії S. По-друге, компанія Samsung більше не грає в цю гру, хто більше розмістить камер на задній панелі смартфону, тому тут зник датчик глибини, який був у Galaxy A п'ятдесят три.
Galaxy A п'ятдесят чотири оснащено трьома камерами, основною на п'ятдесят мегапікселів, восьмимегапіксельною ультраширококутною камерою, а також п'ятимегапіксельною макрокамерою. Фронталка на тридцять два мегапікселя. Традиційно для Samsung ви будете отримувати злегка перенасичені світлини. Ми вже звикли вважати це за фірмовий стиль Samsung, а не за недолік. Фотографії дуже деталізовані, ніби хтось застосував ефект різкості в Photoshop. Також в умовах низької освітленості А п'ятдесят чотири робить яскравіші фотографії з більшою деталізацією в тінях.
Друзі, зараз відео з основної камери А п'ятдесят чотири. Я знімаю з роздільною здатністю чотири ка тридцять кадрів за секунду. На відміну від А тридцять чотири, на якій ми робили огляд раніше, тут можна перемикатися на ширококутну камеру під час зйомки чотири ка. На А тридцять чотири ви могли знімати на ширік лише під час зйомки Full ейч ді. Тож, зараз ми знімаємо на ширококутну камеру, ось така картинка у нас виходить. Тут застосовується оптична стабілізація зображення. Ось так вона працює при зйомці просто з рук. Дивіться на мою тінь, я знімаю просто з рук, жодного електронного стабілізатора у мене немає. І також, окрім того, можете перемикатися між ширококутною та основною камерою, можна також застосовувати двократний електронний зум, цифровий, цифровий. Ось так це виглядає. Тож, в принципі, якщо мати рівні руки, можна знімати дуже гідне відео на Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири. Тому що оптична стабілізація зображення дуже допомагає вам у цій справі. Так працює автоекспозиція. І ось так працює автоекспозиція при зйомці на ширококутну камеру. Тож, в наступному відео покажу вам фронтальну камеру А п'ятдесят чотири. На фронтальну камеру А п'ятдесят чотири ви можете знімати відео чотири ка тридцять кадрів за секунду, і це приємно, тому що, в принципі, майже усі соцмережі вони конвертують відео чотири ка Full ейч ді при завантаженні, наприклад, в Instagram, в TikTok. Проте, якщо ви знімаєте з більшою роздільною здатністю, все одно деталізація у вас може бути вищою. Така картинка на фронтальну камеру А п'ятдесят чотири. Я думаю, що тут застосовується якась програмна електронна стабілізація зображення, бо, знову ж таки, я смартфон несу просто у руках.
Так працює автоекспозиція, якщо знімати просто напроти сонця. Так, звісно, краще не робити, якщо ви, якщо ви це не придумали спеціально, треба знімати вам напроти сонця. Проте краще знімати, щоб сонце у вас було збоку. Трошечки так картинка гарніша. І ось так, така у нас фронтальна камера на Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири. Які ваші враження від фото та відео, пишіть у коментарях, а ми з радістю почитаємо. Фронтальна камера А п'ятдесят чотири робить знімки з більш приємними кольорами та вищою деталізацією, ніж попередній моделі.
Galaxy A п'ятдесят чотири має батарею на п'ять тисяч міліампер годин. Нагадаємо, що в попередньому поколінні було стільки ж. Як ви можете бачити з наших тестів, акумулятор у час автономної роботи нового А п'ятдесят чотири не сильно змінився порівняно з А п'ятдесят три. При повному навантаженні на процесор і максимальній яскравості дисплею смартфон пропрацював десять годин і чотири хвилини.
У реальному житті смартфон працює навіть довше, і ви можете розраховувати на півтори доби роботи від одного заряду. Смартфон, як і попереднє покоління, підтримує швидке заряджання потужністю двадцять п'ять ват, проте не підтримує бездротового заряджання.
У комплекті також немає зарядного пристрою, лише кабель для заряджання Type-C на Type-C, про що слід пам'ятати, а повне заряджання буде займати одну годину і двадцять одну хвилину. Galaxy A п'ятдесят чотири увірвався в сегмент смартфонів, де шалена конкуренція, але на руку А п'ятдесят чотири грає іменитість бренду і ряд покращень. Переосмислений дизайн, хороший фірмовий процесор, поліпшення якості знімків та відео, хороша автономність і тривалий час підтримки.
Від флагманів апарат відрізняє хіба що відсутність бездротового заряджання та телеоб'єктиву. Безумовно, Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири стане хітом продажів через те, що він впритул наблизився по можливостях до флагманської серії, проте коштує дешевше. Друзі, якщо вас зацікавив Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири, я залишу посилання в описі під цим відео. Па-па!